Пригода про Грінча розпочинається, а ти не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Колись давним-давно високо в засніжених горах стояла самотня гора Крамблгіл. Вона була крута і сувора, тож навіть хмари рідко над нею затримувалися. На її вершині, у печері з важкими дерев'яними дверима, жив Грінч. Печера та була тісна біля входу і ширша всередині. У стінах блищали крижинки, на підлозі виднілися його сліди. Там стояло ліжко-розкладачка, стара шафа і маленька пічка. Над пічкою висів годинник, який давно зупинився. Грінч не любив рахувати час. Сам Грінч був зелений, кашлатий і вічно насуплений. Його очі здавалися хитрими і одночасно втомленими. У долині під горою лежало містечко Хтовиль. Воно було тепле і яскраве, з кольоровими будинками та світлими вікнами. Там жили хтосі, маленькі, доброзичливі і дуже голосисті. Найбільше вони любили Різдво. У різдвяні дні містечко наповнювалося піснями, дзвіночками і запахами випічки, а також мандаринів та ялинками. Усе навколо ставало ще яскравішим. Грінч цього не терпів. Йому було важко бачити чужу легку радість. Його дратували співи, дратував сміх, ці вогники, і сам дух свята його теж дратував. З кожним роком у ньому все сильніше ворушилися старі спогади, бо колись Грінч теж жив у Хтовилі серед хтосів. Він теж колись мріяв про свята, але одного разу з нього посміялися. Комусь не сподобалася його шапка, хтось штовхнув подарунок у сніг. Для інших це було дрібницею, але для Грінча – болючою образою. Він відчув себе зайвим. Поступово перестав приходити на площу, перестав вірити у спільну радість, а згодом пішов у гори, знайшов там собі печеру і оселився сам. Так він і жив. Робив вигляд, що йому добре на самоті, хоча самота стала швидше звичкою, ніж щастям. Єдиним його другом був пес Макс, старий, уважний і дуже вірний. Макс любив Грінча без умов, а Грінч бурчав та все одно дбав про нього по-своєму. Коли наближалося Різдво, Хтовиль готувався до свята, а Грінч сидів у печері й слухав, як внизу лунають пісні і дитячі голоси. Він злився все більше.
Я це зупиню, сказав він Максові. Якщо хтось думає, що Різдво – це тільки речі, то я заберу ці речі, що роблять їх щасливими. Він зшив величезний мішок, зробив сани і підготував мотузки. Дістав старий червоний кожух і перешив його на костюм Святого Миколая, а Макса перетворив на оленя, причепивши йому на голову гілку ріг. Макс покірно пішов за ним. Уночі Грінч виїхав у долину. Він тихо пробирався в будинки через димарі, знімав там прикраси, забирав ялинки і подарунки, іграшки та навіть дрібні дзвіночки, складав це все в свій велетенський мішок і рухався далі. Сани швидко наповнювалися. Так тривало всю ніч. У передостанньому будинку його застала маленька дівчинка Сінді Лу. Вона прокинулась і побачила його біля ялинки. «Святий Миколаю, ти чому забираєш нашу ялинку?» – сонно запитала вона. Грінч розгубився, але швидко відповів, що ялинка зламалась, і він несе її полагодити. Сінді Лу повірила йому і пішла лягати спати. А Грінч уперше відчув у грудях дивний неспокій. Повернувшись до себе на гору, він виштовхав мішок із речами у прірву. Ось і все. Тепер буде тиша. Він чекав, що вранці хтось заплачуть і свято зникне. Але замість плачу з долини піднявся спів. Хтосі зібралися на площі і співали разом, без ялинок і подарунків. Вони були поруч одне з одним, і цього їм вистачало. Грінч не міг повірити своїм вухам. Він раптом зрозумів, Різдво в Хтовилі робить щасливими і без подарунків, бо щастя, воно в людях, у їхній спільності, у теплі між ними. Від цього усвідомлення його серце ніби відкрилося і стало більшим. «Я наробив біди», – тихо сказав він Максу. І він кинувся униз. Мішок застряг на виступі скелі, і Грінч поступово почав витягати його назад. Завантаживши на сани, він поспішив у Хтовиль з подарунками. На площі він мовчки почав повертати все, що забрав уночі. Хтосі не сварилися і не сміялися, а просто допомагали йому. Сінді Лу врешті підійшла і сказала: «Ти все повернув».
Так, я переплутав, Сінділу, що означає Різдво, відповів Грінч. До них підійшов старий хтось. Він простягнув Грінчу подарунок і запросив його до столу. Грінч вагався, але пішов. Того Різдва він уперше за багато років сидів із хтосями за спільним столом, їв гарячу кашу з медом, слухав пісні і відчував, як у ньому відтаює давній холод. Він навіть тихо підспівував, хоч і соромився. Сінділу це помітила і підморгнула йому. Печера Грінча на горі нікуди не зникла, але тепер вона перестала бути місцем втечі. Вона стала місцем, куди можна повернутися і відпочити, знаючи, що внизу є ті, хто чекає. А хтось із того часу пам'ятали: Різдво – це не тільки подарунки і прикраси. Різдво – це тепло між людьми. І навіть найколючіше серце може змінитися, якщо його зігріти.